Усім доброго раночку, друзі! Якщо я в новорічній піжамі, це вже означає, що сьогодні в нас влогмас, другий влогмас цього року. Нарешті у нас випав хоч трішечки сніжок. Я дуже радію цьому і сьогодні хочу з вами зняти разом влог, у якому я буду читати книжечку "Різдвяне бажання", новинка від Книголава. Але перш ніж я почну читати, я хочу поїхати зі своєю подружкою в Сінсей, бо нам потрібно придбати деякі подаруночки на нашого таємного Санту на роботі, а там дуже багато різних таких штук, тому зараз з вами разом туди поїдемо. Потім я зайду на пошту, заберу там деякі посилочки, і вже коли приїду додому, я розпакую подарунок від Юлі, знову ті її книжки, розпакую посилочку, яку заберу з пошти. Там у мене не книжкові штучки, а дещо таке дівоче я собі замовила. І вже потім будемо починати читати. Сподіваюся, що вам сподобається цей влог. Влаштовуйтесь позручніше, готуйте собі щось смачненьке і бажаю вам затишного перегляду.
Так, друзі, я вже вдома, нарешті, замерзла, руки червоні, але придбала подаруночки своїм друзям, близьким, забрала посилочки з пошти. Коротше, встигла все майже, ще не всім купила подарунки, але вже частина є, і це дуже добре. Я вам все покажу, що я придбала. Але для початку хочу показати вам посилочку, яку забрала з пошти. Я вирішила замовити собі, ви вже знаєте, що в мене є рюкзачок, але я хотіла сумочку. В мене була дуже маленька сумочка, в яку не влазило взагалі нічого, ані телефон, ані мій гаманець, нічого. І я вирішила замовити, дуже довго шукала і знайшла дуже класний сайт, який називається Quinto. У них є і інстаграм-магазин, і сайт. Я була дуже здивована, що в них такий великий вибір. Це український бренд сумок та аксесуарів, там є і чоловічі, і жіночі. Я досить довго обирала, яку саме сумочку я хочу, тому що асортимент величезний, але все ж таки зупинилась на найактуальнішій зараз моделі. В мене вже була така біла сумочка влітку, якщо ви пам'ятаєте, і тепер вона в мене буде у чорному кольорі під мій пуховик. Зараз покажу. Ось така сумочка. Ця модель називається Багет, якщо я не помиляюсь. Вона дуже мінімалістично виглядає і мені неймовірно подобається. Тут влізе і мій гаманець, і мій телефон. Тут ще є додаткові відділи і ось такий карманчик ззаду. Сумочка дійсно дуже якісна для своєї ціни, я навіть не очікувала. Фурнітура теж дуже якісна, клас. Але це не все. Я замовила ще дещо. Дивіться, як мило. Так, хвилиночку. Я замовила собі косметичку, ось таку пухнасту. Я не знаю, скільки часу я мрію про таку косметичку, бо мені дуже подобається цей формат, ніби як іграшка така. Зсередині вона ось такого формату. Її можна прати, і це дуже зручно. Її я замовляла також у цьому магазинчику на цьому сайті, і, що для мене було приємністю, вона вийшла 300 з чимось гривень, якщо я не помиляюсь, тому що у інших магазинах в інстаграмі я бачила, що такі косметички коштують по 500, 600, навіть 1000 гривень. Але знайшла по дуже приємній ціні і неймовірно задоволена. Посилання на цей магазинчик я залишу в описі під відео. Сподіваюсь, що ви для себе щось оберете, бо скоро новий рік, Різдво, треба себе радувати новими сумочками, косметичками і взагалі дарувати собі подаруночки.
Тепер переходимо до моїх сьогоднішніх покупок. Ой, я заходила і в Сінсей, і в Аврору. В Аврорі я придбала ось такий пакетик новорічний, в який я буду пакувати подарунок на таємного Санту. Ложку, ось таку довгу. Ложка в Аврорі 15 гривень. Купила дві. Заколочка для волосся, бо в мене вони постійно губляться, і я постійно заколюю собі волосся, мені дуже зручно. Резиночки для волосся супер-пупер багато, бо вони також в мене постійно губляться. Купувала я їх в Аврорі за 50 гривень, ціла купа штук, бо в Сінсеї їх чомусь не було. Далі. Переходимо тепер ми вже до покупок Сінсея. Ось таку чашку взяла на подарунок 99 гривень. Мені здається, дуже мило виглядає. Ще я взяла ось таку величезну свічку. Ми там з подружкою перенюхали всі на світі і обрали все ж таки цю, бо вона пахне корицею, і вона єдина, яка там пахне, інші чомусь просто без запаху, просто гарні. А ця, мені здається, їх вистачить її на цілий рік, <laughs> а то й більше. І дуже вона гарно виглядає. Це теж на подаруночок. Не скажу кому, але скоро подарую. Так, і далі ось такий комплект шкарпеток новорічних. Це в нас, свічка коштує 169 гривень, величезна така, а комплект шкарпеток 149 гривень новорічні. Можна розформувати на подарунки, а можна просто комусь подарувати, а можна самі собі залишити. Мені дуже сподобалось. Все, ось такі покупочки в мене були сьогодні. Там ще дещо, але це особисте не можу показати, на жаль. Я думаю, що дівчата зрозуміли. Переходимо до ще однієї розпаковки. Це подаруночок від Юлі з каналу «Знову ті її книжки». Він був у коробці, але я одразу, як тільки він прийшов, розпакувала його, бо не могла більше терпіти. А ще я вже з'їла звідси сирки глазуровані зі своїм чоловіком і вже почала пити чай, бо в нас закінчився. Юля, вибач, <laughs> не змогла витерпіти. Давайте почнемо з чого. Тут також є свічка.
Дуже класна і різдвяна. Подивіться, тут навіть такий календарик. Можна або закреслювати дати, або просто. Мені здається, це дуже мило. Пахне вона дуже схожа на цю, яку я сьогодні купила в Сінсей. Мені здається, всі вони дуже схожі. До речі, це теж Сінсей, так. Тут у нас такий пакуночок. Я була просто в захваті. Зараз вам покажу. Тут ялинкова прикраса. Ось такі, як це називається? Ковзанки? <laughs> Не пам'ятаю. Коротше, ви зрозуміли. Дуже вона гарна. Давайте зараз її разом повісимо. Оп. Кудись, кудись, кудись. От сюди, наприклад. Клас. Далі. Ви зрозуміли, шоколадка Milka. З вишнею, до речі, мені давно не дарували, тому із задоволенням сьогодні буду її їсти. Переходимо до книжок. Перша книга – це «Твій милий Скрудж» від авторки Меган Квін. На листівочці написано «Для затишних зимових читань» і намальована кава та, напевно, цукерка чи, можливо, це... А, книжка. Книжка намальована. Я що вам хочу сказати? Книжечка, ви подивіться, яка маленька, тут всього 90 сторінок. Ось таким величезним шрифтом, з відступами. Ну, я не знаю, скільки я буду її читати, напевно, тиждень точно. Але мені здається, це буде дійсно затишне читання. За один вечір прочитати цю милу книжечку буде просто в задоволення. Так, це перша книжечка, а є ще одна. Ось така. Це Террі Пратчетт. Ви уявляєте? Написано: на випадок раптового і непереборного бажання почитати фентезі. Слово фентезі підкреслено, виділено <laughs> і смайлик. Я вам що скажу? Я б не знаю, читала я Пратчетта чи ні, якби мені не подарувала Юля цю книжку. Я бачила у своєї подружки Аліни, що вона захопилася творчістю цього автора і що багато взагалі хто його хвалить, що це не тільки фентезі, а ще й книги з гумором і з таким затишком. Тож я, напевно, буду читати цю книгу, дуже хвалять, вона називається «Правда». Вона ще така в плівці запакована. І я думаю, що все ж таки я її буду читати наступного року і, можливо, будемо обмінюватись враженнями з Аліною. Фентезі вривається в моє життя, я б сказала так, насильно, але я не проти. Якщо книга з'являється в моїй бібліотеці, це завжди не просто так. Тому дякую тобі, Юля, це просто супер. А тут у нас ще дещо є, що я вже розірвала, бо я читала листівочку. Тут закладинки. Оця дуже смішна, написано, що там далі.
І ось такі магнітні закладинки. А також листівочка з привітанням з Новим роком, з Різдвом, з побажаннями дуже приємними. Я не буду зачитувати цю листівочку, поставлю до своєї колекції листівок від підписників та моїх близьких. Дуже тобі дякую, Юля, за такий неймовірно приємний подаруночок. Я тобі також зовсім скоро надішлю. Я вже підготувала все і сподіваюся, що тобі мій подаруночок також сподобається. Обіймаю тебе і сподіваюся, що вам всім сподобались ці величезні розпаковки, бо в мене тут купа всього. А коли будемо читати, спитаєте ви мене? <laughs> Не знаю. Напевно, зараз і будемо починати вже нарешті читати, бо вже 3-я година дня, а я тільки но приїхала, ще не їла нічого. Не знаю, чи встигну я сьогодні дочитати цю книгу, але сподіваюся, що все ж таки так. Зараз я буду переодягатися, обідати і починати читати. На вечерю у нас сьогодні суші, бо мені дуже лінь готувати. І я вже просто не знаю, що готувати. <laughs> Моя фантазія закінчилася, чоловік теж не знає, тому зараз буду накривати на стіл. Я вам скажу, що це дуже смачні, але просто найбільші суші в Дніпрі. Ми наїдаємось ними просто неймовірно. Можна навіть замовляти тільки одну порцію Філадельфії, бо побачите, скільки тут сиру. Це не реклама, якщо що, просто захотілося суші і лінь готувати. Свічка тут вже так пахне. Юля, дякую тобі. Вона дуже додасть нам зараз затишку до нашої вечері.
Так, друзі, я прочитала половину книги, і мені поки що дуже подобається. Як я і думала, все ж таки вони опинилися у тому житті, про яке мріяли, але в цьому житті вони не знають одне одного, не пам'ятають зовсім, все одно зустрічаються, не можуть зрозуміти, що відбувається з їх відчуттями одне до одного, бо вони ж не знайомі ніби, вони повністю забули про своє минуле життя. От, і там ще так все закручується дуже прикольно. Вона працює у видавництві редакторкою, і дуже багато цьому приділяється уваги, як вона отримує книжки, як вона їх вичитує, як редагує, і взагалі все пов'язане з її роботою книжковою. Я дуже люблю, коли такі моменти додають у книги. А він працює на Уолл-стріт, він дуже успішний бізнесмен. От вони знову ніби як знайомляться, і от описується їх історія знайомства та історія, як вони знову закохуються один в одного. Там насправді дуже багато чого описується і про життя його, і про життя її, і деякі драматичні моменти вже з'являються, на яких я навіть трішечки всплакнула. Мені подобається, дійсно. Це, напевно, поки що, якщо враховувати три книги, які я прочитала від книголава «Різдвяні», «Обмін на Різдво», «Різдвяна сукня» та оця книга, то поки що ця мені подобається найбільше. Що я можу ще сказати? Тут дуже багато какао, різдвяного печива, снігу, підготовки до Різдва, до цього свята, тому запасайтесь смаколиками, запасайтесь цими атрибутами, бо дійсно книга просто створена для того, щоб читати її напередодні Різдва. Зараз у нас лише 7 година вечора, тому я думаю, що легко дочитаю цю книгу сьогодні, бо вона читається ну дуже-дуже швидко, я вже на 14 розділі з 30 з чимось. Тобто ще в мене є багато часу до того, як буду лягати спати, тож підключусь до вас вже з фінальними враженнями.
Ну що, друзі, це мій тестовий кадр. Я вирішила протестувати свій мікрофон, який мені щойно подарував мій чоловік, дуже несподівано. Ось так ви, не знаю, чи бачите, чи ні, як він називається. Якщо потрібно, я напишу вам в Дірект. Я в сторіс його нещодавно показувала. Тут ось такий кейс, в ньому два мікрофони та два перехідники до айфону та андроїду. Я вирішила попросити в чоловіка цей мікрофон, тому що побачила деякі скарги в коментарях під моїми відео, що звук трішки погіршився. Вирішила, що все ж таки хочу щось з цим зробити, хоча 99% глядачів писали мені, що все добре. Всі мої знайомі також, і в мене на телефоні та на плазмі відео дуже гучне. Але покращуватись все ж таки хочеться, тому я вирішила, що мікрофон мені потрібен. Я сподіваюся, що ви відчуваєте різницю у гучності та звуці, що він покращився. Для порівняння я зараз відключу мікрофон, зніму трішечки шматочок і включу назад. А ви обов'язково напишіть в коментарях все ж таки, як вам краще. Так, де в мене тут виключається він? Ось так, нагадаю вам, як звучить моє відео без мікрофону. Тож, будь ласка, напишіть в коментарях все ж таки, чи краще з мікрофоном, чи без мікрофону. Хоча я вже дивилась, мені ніби подобається звук більше, звісно, з мікрофоном. Все, тепер підключаю його назад і буду вам вже розповідати про книжечку. Все, тепер він ніби знову працює. Що стосовно книжечки, я дочитала «Різдвяне бажання» Кортні Коул і можу вам сказати, що вона мені дуже сподобалась. Дійсно, це саме те, чого я сьогодні хотіла, чого я хочу у грудні. Я хочу читати якісь такі дуже легкі, романтичні комедії, без якоїсь трагедії надмірної, без якоїсь моторошності або важких морально книг. Навіть незважаючи на те, що для мене трилери та детективи – це теж розважальна література, я все ж таки більше хочу щось такого. Я не буду вдаватись у подробиці сюжету, хочу тільки сказати, що я і плакала, і сміялася, і просто насолоджувалася цією історією із величезним задоволенням. Окремо мені дуже сподобалось, що я дуже багато сміялася над одним з головних героїв цієї книги – це собака головних героїв. Я просто обожнюю, коли в книгах з'являються домашні улюбленці, коти або собаки. Це завжди дуже-дуже мило. І тут собака, він, <laughs> просто неймовірний.
Я дійсно від усього серця раджу вам цю історію і дякую видавництву «Книголав», що вони видають такі історії кожного року новеньку перед Різдвом, і це дуже-дуже приємно. Я знаю, що деякі з вас ще не отримали цю книжечку через технічні збої або ще щось, але дуже сподіваюся, що всі все ж таки її отримають, зможуть прочитати, тому що вона зараз напередодні Різдва ну просто ідеальна для читання. Я вам від усього серця її раджу, поставила, звісно, 10 із 10 для свого жанру, для своєї мети подарувати приємний настрій, вона просто справилась на всі 100%. На цьому я буду завершувати вже свій влог. Наступний влогмас, скоріш за все, буде для моїх спонсорів, тому я нагадаю вам про свій спонсорський канал, на якому є три рівні спонсорської підписки: 25 гривень на місяць, 50 гривень на місяць та 70. Незважаючи на те, який рівень ви обираєте, ви все одно отримуєте доступ до всіх додаткових відео, а також до додаткових опитувань, додаткових розіграшів, багато чого цікавого. І, до речі, якщо ви оформлюєте спонсорство, ви одразу отримуєте доступ до усіх попередніх відео, які виходили раніше. Це такий теж додатковий бонус. А на цьому в мене, напевно, все. Буду вам вдячна за підтримку цього відео, вподобайкою, коментарем. Пишіть, чи ви плануєте читати цю книжечку, або вже прочитали, чи, можливо, не плануєте. Я буду вам вдячна за будь-який коментар в підтримку мого каналу, за вподобайку під цим відео і, звичайно, за підписку на мій канал, бо ці три прості дії дуже допомагають просуватися моєму контенту. І не забувайте писати про звук, як вам. Як завжди, вам бажаю гарного настрою, гарного дня і до зустрічі у новому відео. Бувайте!